Соромно, що ви стоїте і мовчите, як окунь?
Павліву заяву на звільнення.
Пишіть. Пишіть заяву.
Заяву! Заяву!
Пишіть заяву.
Заяву! Заяву!
Пишіть заяву.
Заяву! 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 Заяву!
Андрій Павлович,
Заяву! Заяву!
Павлів сів на підвіконник. Думаю, посижу.
Він тримається за посаду.
Подумаю. Пишіть заяву.
Посада коштує дорого.
Вам не соромно? Стали всіх, пишіть заяву. Заяву пишіть.
Ой, диви на нього, мурло.
Дурачка, як
А він чекає, поки всі мешканці зі всіх забудов прийдуть його вперед ногами будуть до дверей. І не треба буде ні заяви, нічого.
Та ви то бавитеся, то так і буде, так і буде з кожним, так і буде.
Зробимо стовп ганьби, будемо їх всіх тут прив'язувати міською радою.
Хто вас назначив сюди працювати? Хто вас назначив сюди працювати?
Кожного, кожного.
Мер, мера звільнить зараз. А ви пишіть заяву. Пишіть заяву. Павлів, пишіть заяву.
Зараз підемо тоді до мера.
Йдемо до садового.
Йдемо до садового.
Може, ви подумаєте, напишете вже нарешті заяву.
А ми поки що йдемо до садового.